За курсом геометрії. Записали суміжні кути, їх властивості. Записали суміжні кути, їх властивості. Розпочинаємо з вами. Спочатку ми з'ясуємо, що таке аксіоми. Що таке аксіоми? Це твердження про основні властивості найпростіших геометричних фігур, прийняті як вихідні положення, тобто не потребують доведень. Тобто не потребують доведень. Твердження, в якому пояснюється зміст того чи іншого поняття, це в нас означення. Ну і, відповідно, теорема – це визначення, яке потребує доведення. І, відповідно, певні міркування називають доведенням теореми, тобто на основі аксіом за допомогою логічних міркувань отримаємо якісь нові геометричні факти. Тепер деякі аксіоми ми з вами вже записували, тому запишемо. Давайте так, запишемо усі, а там подивимося. Запишемо усі, а там подивимося. Так, запишіть посередині. Зараз покажу. Запишіть посередині аксіоми. Аксіоми геометрії. Двокрапка перше. Одразу, щоб налаштовувалися, всього їх 7. Перше. Яка б не була пряма, кома, існують точки, що їй належать, і точки, що їй не належать. Це перша аксіома. Давайте кожні дві буду робити паузу. І друга. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Так, наступне, щоб не сиділи багато, не відпочивали. Третє записуємо. З трьох точок, з трьох точок, з трьох точок на прямій Одна і тільки одна лежить між двома іншими. Одна і тільки одна лежить між двома іншими. І четверте. Кожний відрізок має певну довжину більшу за 0. Кожний відрізок має певну довжину більшу за 0. Записали. Продовжуємо. П'ятий. Залишається 3. Довжина відрізка. Довжина відрізка дорівнює сумі. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, кома, на які він, тобто відрізок, розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. І давайте шосте. Кожний кут має певну градусну міру більшу за 0. Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Записали. І залишається останнє. Давайте хвилинку дописуйте. І залишається остання аксіома, і потім переходимо до вивчення теми. Записуємо. Сьома аксіома. Те саме, що про відрізок, тепер в нас про кут. Градусна міра. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем. На які він розбивається будь-яким променем.
Що проходить між його сторонами. Тепер наступне. Два кути називають
А можете повернути на секунду, бо
Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них спільна, а дві інші сторони є доповняльними променями. Що нам треба з вами зробити?
А це ви пишете?
Вам треба зараз накреслити те, що ви бачите на слайді. Тобто переписувати текст не треба, запишіть. Те, що перекресліть собі в зошит, те, що ви бачите на слайді. Рухаємося далі. І рухаємося далі. Тепер дивіться, що нам треба з вами записати. Що нам треба з вами записати? По-перше, дивіться, зробіть ось таким чином. Позначте, давайте так, ось тут синім кольором візьмемо, так, а ну видно буде, о, видно. З одного боку однією дужкою, з іншого боку двома дужками. Ось таким чином зробіть. Так, є?
Так.
Так.
Тепер дивіться далі. Далі. Що нам з вами треба записати? Ми з вами беремо, записуємо, що кут. Ми з вами записуємо, що кут МАБ і кут БАЦ, вони будуть суміжні, тому що вони суміщаються. Тобто, якщо ми їх зможемо сумістити, значить вони суміжні. Зараз поясню, як це ще по-іншому можна зрозуміти. Записали?
Так.
Тепер дивіться, що вам ще треба запам'ятати. Далі записуємо. Сума суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Ось це вам треба запам'ятати на все подальше життя. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів.
Можете це собі якимось чином зробити ось так.
Я трішки не зрозуміла, як це М, А, Б і Б, С суміжні.
От зараз ми розберемо. Зараз ми розберемо.
Тобто, якщо їх додати, то буде 180.
Можете. Якщо їх додати, буде 180.
А чому не можна просто сказати МАЦ дорівнює 180?
А тому що зараз дочекайтеся завдань, все розберемо. Сума суміжних кутів 180 градусів. Дочекайтеся завдань, зараз ми все розберемо. Так, є таке. Тепер ми розглядаємо наслідки. Дивіться, кут суміжний із прямим кутом, він буде також прямий. А чому? Виникає питання. Якщо у нас з одного боку 90 градусів, з іншого боку скільки буде?
90.
Теж 90.
Так само 90 градусів. З іншого боку так само буде 90 градусів. Далі. Продовжуємо. Тепер ще наслідки. Це ми розібрали. Так. Два кути суміжні з одним і тим самим кутом рівні. Два кути суміжні з одним і тим самим кутом рівні. Це ми пізніше розберемо, щоб було зрозуміліше вам, коли подивимося на все. Тепер ось це запишіть, тому що ось це в нас буде траплятися. Кут суміжний із гострим кутом тупий. Кут суміжний із тупим кутом гострий. Зараз поясню, що це означає. На рисунку розберемо. Все, рухаємося далі. Рухаємося далі. Тепер, що це означає? Давайте з вами спробуємо це розібрати. Дивіться. Так. Зараз момент. Побудуйте собі в зошити. Ну, візьмемо. Побудуйте собі в зошити, візьмемо з вами чорний. Раз. І нехай буде два. І підпишемо кути. І підпишемо ці кути. А, С, Д. Тепер, які ви бачите кути на екрані?
Розгорнутий і гострий.
Ну, А, Б, С.
І тупий.
І тупий. Ви бачите розгорнутий кут один, один гострий, інший кути, тупий кут. Далі розгорнутий поділяється на тупий та гострий. Тобто те, що ви щойно писали, що кут суміжний до тупого кута яким буде?
Вибачте, ми це будуємо?
Кажу, побудували. Кут суміжний до тупого кута який?
Добре. Буде гострий.
Гострий. А кут суміжний до гострого кута?
Тупий.
Тупий. І так, дивіться.
Це взагалі.
Давайте ось одне завдання ми з вами запишемо. Одне завдання ми з вами запишемо. Ну, точніше, не завдання, а так, теоретичний матеріал. Дивіться. Давайте зробимо таким чином. Якщо в нас, наприклад, кут АБЦ буде 70 градусів, як нам знайти кут БЦД?
180 мінус 70.
Чому?
Виходить 102. Ну, тому що А, Б, С, ну, сума суміжних кутів це 180, тобто А, Б, Д дорівнює 180.
Треба було навпаки, ось тут нехай буде 70 градусів, тоді тут теж потрошечки поправимо, нехай буде АБЦ.
Ну, так.
Там у нас БЦД, а АБЦ.
І виходить, ми від суми віднімаємо один кут.
110. Так, 110 градусів. Тепер розібралися, що таке суміжні кути. Чому їх сума 180?
А ну, а не може ж бути.
Тепер відкриваємо підручник, сторінка. Ну, давайте розпочнемо. Сторінка 34. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, ми спробуємо виконати усно. Перше завдання спробуємо виконати усно. І так, на малюнках 2, 2, 5, 2, 5, 5, кути 1 і 2 є суміжними, нас питають. Давайте подивимося на малюнок 2, 2. Дивіться, ось тут. Кути суміжні чи ні?
Так.
Так.
Так, суміжні.
Так.
Далі на малюнку 5, 3.
Так, тут суміжні. Тут також суміжні.
Суміжні.
Точно суміжними, дивіться. Що вони вам хотіли показати на цьому малюнку? Ось у вас один кут, ось інший. Тобто, ось ця червона частинка, вона не відноситься до цього, ні до кута D1, ні до кута 2. Це вам і хотіли показати. Далі, на малюнку 5-4.
Ні.
Суміжні.
Ні.
Суміжні.
Суміжні.
Ні.
І на малюнку 5, 5.
Ось тут суміжні.
Так.
Суміжні.
Тут суміжні, хоча вони розташовані вертикально, ну тобто на вертикальній прямій, але вони розташовані на прямій. Тобто вони будуть суміжними.
Ігор Леонідович, можна питання?
Тут чітко. Наступне завдання. Запишіть номер 89. Запишіть номер 89. Нарешті ми перейшли до виконання завдань. Через 33 хвилини після початку уроку. Да?
Так.
Перше. Тепер дивіться. Нам треба з'ясувати, чи можуть два суміжних кути дорівнювати 42 і 148 градусів. Як це можна з'ясувати? Додали 42 плюс 148.
190.
190. Тому воно не було суміжне.
190. А сума суміжних кутів?
180.
180.
180.
Висновок
Ні.
Не, не можуть.
Не Несуміжні.
не можуть. Висновок не можуть. Далі 90 і 90.
Так, можуть.
Можуть, можуть. Це дорівнює 180.
180.
180 можуть.
180 градусів в цьому випадку можуть.
Третє теж
Далі 166 і 14.
Можуть.
можуть. Це 180.
Та як?
Можуть.
Ні.
Вийде 170.
Ну, 100, 180 вийде.
Не можуть.
180 видно.
180.
180? Ну ладно.
Не плутай, Тарас.
180. Можуть. Далі. Четверте. 23 і 156.
Ні.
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 Ні, ні, не можуть.
Не можуть.
А скільки вийде?
179. А, ні.
179.
А, ну так, 170.
179. 179. Так а чому тоді не можуть?
А це записувати?
Одного градусу немає.
Тому що
А, може,
Звичайно.
180 суміжних кутів.
ні.
Це записати?
Правильно. 179 градусів ви записали.
Паніка почнеться.
Не можуть. Не можуть. 1 градус, так, це дійсно важливо. Це дійсно важливо. Якщо сказано, що два суміжних кути 180, сума двох суміжних кутів 180, значить 180. 179 бути не може. Наступне записуємо номер 91. 91. Знайдіть кут суміжний із кутом 15 градусів. Як це можна знайти? Голову увімкнули, подумали.
180 мінус 15.
180 мінус 15. Виходить 165. А вдруг 180 мінус 113 дорівнює 100.
165,
Ой, ой, боже мій, 67.
67.
67 градусів. Записав.
Накресліть за допомогою транспортира кут МОН, який дорівнює 50 градусів. Побудуйте суміжний з ним кут за умови, що ОН їхня спільна сторона. Обчисліть його градусну міру. Дивіться, що нам треба зробити. Записали номер 93. Ми з вами беремо транспортир. Ми з вами беремо транспортир і креслимо кут 50 градусів. Не сильно великий, великий нам не потрібен сильно. Накреслили кут 50 градусів. Більше він нам не знадобиться. Тобто в нас сказано, нижче давайте запишемо, що кут МОН дорівнює 50 градусів. Але, дивіться, одразу, яку літеру мені треба поставити буде ось тут? Зараз я ось тут. Яку літеру треба поставити буде? Якщо в мене кут МОН. Правильно. Мені треба поставити літеру О. А тепер дивіться далі. Читаємо дуже уважно. Побудуйте суміжний з ним кут за умови, що ОН їх спільна сторона. Яку літеру поставити мені ось тут? Н чи М?
Н.
М.
Н.
От ті, хто почули мене, почули, молодці. Літера Н. У вас сказано, що ОН їхня спільна сторона. ОН їхня спільна сторона. Тобто сторона для обох кутів.
І тепер потрібно
А далі вам треба побудувати суміжний.
провести ну, лінію та накреслити.
А далі вам треба суміжний з ним кут. Зараз червоним виділу. Треба провести суміжний з ним кут, тобто ось таким чином зробити.
Це буде 130 градусів.
Тепер, Влада, ну чого я ще не спитав, а ти вже відповіла, ну так же ж не цікаво.
Ой.
Так.
180 мінус 50.
Дивіться, яку, давайте якусь літеру наприкінці поставимо, яку?
Д.
Д.
Т.
Т, ну давайте Т. Далі кут тоді НОТ. Чому буде дорівнювати? 180 мінус 50
50.
50.
дорівнює 130 градусів. Ось ми і обчислили. Якщо хочете, можете олівцем позначити собі, що ось тут у нас вийшло 50 градусів, з іншого боку 130 градусів. Можете це собі позначити. Закінчіть речення. Поїхав Арсеній Красильников. Кут суміжний з прямим кутом. Який буде?
Кут суміжний з прямим кутом.
А, прямим.
Прямий. Далі. Так. Ульяна, кут суміжний з гострим кутом.
Кут суміжний з гострим кутом буде тупий.
Тупий, правильно. Далі. Кут суміжний із тупим кутом. Так, Рома Стьопкін.
Гострий кут.
Гострий кут. Гострий кут. Так, все. Тепер домашнє завдання ваше буде. Записуємо. Параграф 2.4. Виконати письмово номер 90, 92 і 94.